Всім привіт, гайски, з вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Бравл Stars. І сьогодні у нас з'явилось три pumpkin бокса. Так, гарбузові ящики. Я хочу їх відкрити. Я не на 100% не знаю, чи я виложу це відео, тому що я подивився те відео, мало зібрав переглядів, але ось це я відкрию на потім. Давайте відкриємо сразу. Не твіках. Я не буду затягувати. Ось так. І, до речі, у мене скоро Драко буде на цьому. Stranger Things, ніфіга собі. Так, через 5 днів буде івент. Сьогодні у нас 31, тобто 4 числа буде. Так. І давайте. Pumpkin бокси. Я дуже хочу на основі вибити Ріко. І так. 9, окей. Нічого. Але може гаджет випасти або Кідзу Кензі. Нічого, окей. Так, далі. 9. Гаджет. Блін, це ще такий говно гаджет неюзабельний. Окей, ну, бліни падають хоча б. І даблери. Ну, на тинку нічого. Мені взагалі зовсім на цьому тинку нічого не впало. Я відкрив стільки боксів, мені тут нічого немає. Окей. Так, заходимо сюди. До речі, сьогодні я на основі відкрив гіперзарядний дроп за дейліки, і мені там випав гіпер на Тару. Угу. Тепер розумієте мою удачу, так? Так, тут я вкачав Гаса в минулому відео. Так, і відкриваємо першу скриню. 9. Ну, я надіюсь, щось мені випаде. Так. Ой, скільки кредитів, окей. Надіюсь, мені випаде на основі щось. 9. О, Махенка. Ну ні, перший гаджет буде покраще. Чи це другий? Ну, коротше, гаджет, де сповільнює противників, краще. 9! Я так хочу Кідзу Кензі вибити або Рікошета скін. Ну, не самого Рікошета скін, тому що він унікальний. А. Що? Ну нахер. Мега скриня в деліках. Так, це добре. Мега скриня в деліках. Йоу! Йоу, мега скриня. Так, окей. Так, давайте далі. Так, три pumpkin бокса. Так, давайте і. 9. Офигеть, що так не щастить. Перс! Перс, міфік. Ну, окей. Угу. Краще би Лего хоча б. А краще Кадзе. До речі, а в стардропах може випасти Кадзе? Або в скринях. 9. Ви бачите, як мені не щастить? Я догадуюсь, як я це відео вже назву. Ну, ви знаєте краще. То чому може мені скінчик купити якийсь на кольта? Не вистачає? О, давайте купимо. Ну, може мені тут його запустити на 1000? М-м-м.
Але не на відео, тому що, ну, немає смислу. Угу. Ще Баз Вольтер, чи як он там, Вольтвайтер, во. Боже, Сюрджвайтер, так. Сюрдж, Сюрдж. У мене тут. Так, я хочу вибити гіперзаряд на Пі. І скін на Рікошета, будь ласка. 9. Бачите, так мені гаджет на Карла, до речі, хороший. Добрий гаджет, я його юзаю частіше. Часто. Я коли пушу Карла, я його юзаю. Дивіться. Чому? Якщо мені на твінках не щастить, то дивіться просто. Якщо мені на твінках не падає, то на основі мені зовсім нічого не випало, тому що мені так там три скіни випало. Це ще гра в піну була. Так, може, тут Деліки з роз. У мене в деліках на основі стардропи. Ці будуть одні стардропи в деліках. А! А хочу на основу собі так. Ну, до речі, 500 блінги це якось маловато навіть. За скін за 300 гемів. Дивіться, просто. Давайте будемо просто скипати отак быстро. Швиденько. Я не хочу, щоб це відео було як тоді 15 хвилин. Тому що це минуле відео стало самим довгим на каналі. Пібі. Це бабугам. Окей. У мене навіть перса нема. Ну, будь ласка, на Кензі давай. Дивіться. І так не щастить. А вони можуть. Вони ще шанси порізали? Чи що? Що за дичь просто? Я не понимаю. Окей. QQ Мажорс, так. То, блін, та. Будь ласка. Скін. Будь ласка. О, сразу! Старка на кольта. Ну хоча б не та. Хоча б не магнум. Бо магнум не працює. А ні, це магнум. На сапожки. Да ну нахер. Серйозно? Це аккаунт існує 5 років. Чому тут так не везе? Ви бачите? Мені ні один скін не випав за це відкриття. Сюрджвайтер сюди. Я вже скільки? Три сюрджвайтера забрав. Офигеть просто. Я не понимать. Так, давайте. Будь ласка. Будь ласка, давайте. І 9. Що за дичь? Що за кал? Я так надіюсь на основі вибити щось. Дивіться, просто. Ну, нормальна посилка. Нормально. Я навіть сту не забрав, піпець. Жесть просто. На міпла. До речі, давайте. А, мені навіть гемів не вистачить, так? Фу, вистачило. Давайте купимо. Хоча б купив. Угу. Хоча б скінчик прикольний на міпла. Окей. Так, пішли далі. Капець. Сюжет опять.
Surge Rider. Так, далі. Так, що по делікам тут? А? Може, хоч щось тут буде. Дивіться, просто що за деліки. Обалдеть. Так, ну, пожалуйста, давайте. 7. Так, 7 хвилин відео йде, жесть. Ну що за дичь? Я не зрос, просто я не розумію. Боже, ще й цей гаджет. Ще й гаджет не О! Та, хоча б тут. Хоча б десь скін випав. Так. Кідзу Кензі, нарешті. Хоча б якийсь скін упав, боже. Не з хую. Ну, Кідзу Кензі нема. Мені до Кідзу Кензі дуже довго, так, до Кензі. Ну, конечно, це Кензі саме остання лега, яка вийшла. Ля. Кідзу Кензі. Друзі, це все завдяки вам. Якщо випаде на якомусь з цих аккаунтів скін на Ріко або на Тіка. Це єдині скіни, які мені ще не падали. Так, то нахер. Бібі перс, ще світ! Не кажи, що це Кідзу Кензі. Еш, два перса. Хера. А мені ще ж Спраут падав. Ну, дивіться, 9 ай, Нані! Три перса. <laughs> Три перса. Так, може, мені цей аккаунт розвивати? Прикиньте, щас, якщо зараз перс випаде, це жесть. Поко. Хоч і це рідкий пер. А, фантом, точняк. Я думав, це перс випав. Ну, три перса вибити. Три перса. Хто? Нані? Нані, Бібі, Еш. Ніхера. Блін, до речі, ми тут на фулі. <laughs> На 400 трофеїв перс на фуловий. Я в шоці. Так, старе було, власне. Новий аккаунт і перейдемо на основу. Будь ласка, давайте. 3, 2, 1. 10. Перший аккаунт, на якому 10, так. Це якийсь скін унікальний. Оце не Кензі. Скуйк? Привід Скуйк? Нахера мені оцей білий сквік? 9 айтем. О, знову цей гаджет. Хоча б для разнообразия би той перший гаджет дав би. Ну, інший, коротше. 9. Ну, окей. Хоча б скін на Скуйка випав і на Кензі. Ну і три перса на одному аккаунті. І так. Блін. І так, ну і що, друзі, поїхали на основу. Окі. Три. А хулі.
Три мегабо. Ніхера! Так, я сьогодні зіграю тут. Ну, поїхав на основу. Це для того, щоб мені щось випало. Візьмемо Леона. Давайте візьмемо Леоню. Так. Де мій Леон, де мій Леон? Ось він. Леон мій. Давайте візьмемо і я хочу цього скіна вибити. Або на Ріко. Але краще давайте візьмемо Ріко, тому що на Ріко більше скін хочу. Так, давайте Рікошет, Рікошет. Де мій Ріко? Де мій Ріко? Будь ласка. Давайте навіть оцей скін юзнемо, тому що він дуже схожий на той. Але краще давайте оцей. А в мене немає ні одного міфічного скіна. Щоб взяти, щоб прям точно. О, будь ласка, на Ріко, давайте. Будь ласка! І так, 9. Будь ласка, на основі. Ну, будь ласка! Обалдеть. Будь ласка, 9. Ну хоч щось впаде мені. 1000 на славі, жесть. Будь ласка, 9, дай тобі. Ну, до речі, цей гаджет я можу сюди пікати. Ну. Бляха, ну що за лайно упало? Тепер я дав не получу Ріко точно. Ех, все ж таки хочу цей скін на Ріко. Так, стоп. Не кажіть, що там легендарний стардроп в мене на путі славі, не кажіть. На шляху рандомний. Тому що це був би 86 тисяч. Жесть. У мене ж все так тут є легендарний, да? У мене все легендарний. Десь тут ще. А, ні. Ну, ладно. Так. Обалдеть. Я в шоках, я в шоках. Мені не пощастило. Мені не пощастило на основі, але пощастило на інших аккаунтах. Вибити Кідзукензі це теж треба вміти. Але все ж таки так. Ну, і гаджет на Грома. Угу. Ага. Ну, він покраще цього буде, тому що це гаджет такий собі, а ось цей буде покраще. Ще не. Ну, я пам'ятаю, він нам кусти просвічує. Так, кущі. Ось. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте ваші лайки. Ваші лайки, ваші лайки, ваші лайки. Ставте ваші лайки. Підписуйтесь на канал. Давайте зберемо на цьому відео 10 лайків. Ось тому. Підписуйтесь на канал. Всім до нових зустріч. І з вами був я, Бравлер Парадушка. Всім goodbye. Bye-bye!